Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Коли відчуваєш сухість, жорстокість, не залишай молитви. За побажання твоє і подвиг проти серцевого непочуття зійде на тебе милість Божа, каже нам святитель Ігнатій Брянчанінов. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і в сьогоднішньому випуску ми розповімо про найбільш значущі події у житті православної Одеси. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив чин прощення в Успенському кафедральному соборі. У перший тиждень Великого посту владика митрополит Агафангел очолив читання Великого покаянного канону преподобного Андрія Критського в соборах Одеси. Архієпископ Арцизький Віктор звершив читання покаянного канону Андрія Критського у Воскресенському, Теплодарському і Архангело-Михайлівському Одеському монастирях. В Успенській обителі першу цього року літургію передосвячених дарів звершив ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко. У неділю сиропусну, четверту підготовчу перед Великим постом, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив божественну літургію в нижньому храмі Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси. Керуючому єпархію співслужили клірики собору. Свята Церква готувала нас до початку важливої духовної події – Великого посту. Раніше в неділю про митаря і фарисея ми згадували про те, з якою смиренністю треба підходити до справи покаяння. У неділю про блудного сина церква нагадувала, що милостивий Господь чекає нашого звернення, і ми не повинні думати, що немає покаяння для нас, бо великі наші гріхи. У неділю про страшний суд ми згадували, що за нашим милосердним ставленням один до одного судитиме нас Господь. А минулої неділі сиропусної Свята Церква привела нас до спогадів про той рай, який Адам втратив через свій непослух, і закликала стриманістю та послухом розпочати час посту.
Аще ли не отпущаете человеком согрешения их, не Отец ваш отпустит вам согрешений ваших. Егда же поститеся, не будете, якоже лицемери сетующии Помужлачают бо лица своя, яко да явятся человеком постящихся.
Каждый человек дорог для небесного Бога и Отца. И поэтому, когда мы становимся на путь духовного очищения, совершенствования, нам необходимо прежде всего разобраться с собой, а суд над нашими ближними предоставить тому, кому он принадлежит по праву. Прощение открывает двери для милосердия, прощение освобождает душу от тяжести обид, прощение делает человека радостным и свободным от греха. И дай Бог, чтобы в эти дни Великой Четыредесятницы каждый из нас сумел от сердца простить своих ближних. Это бывает непросто сделать, и для того, чтобы простить до конца, необходима Божья помощь. И каждый человек во время Святой Четыредесятницы просит этой Божьей помощи, чтобы Господь своей благодатью освободил наше сердце от обид, от гнева, от раздражения и ненависти, и чтобы оно было действительным храмом, в котором обитает Бог и Его божественная благодать. Аминь.
Увечері того ж дня владика митрополит Агафангел звершив чин прощення в Успенському кафедральному соборі. Перша половина вечірні носить характер святковий і звершується у світлому святковому вбранні. Важливість прощення в житті християнина і особливо в період посту преподобний Єфрем Сирін відзначив такими словами: «Якщо ти, людина, не прощаєш будь-якого, хто грішив проти тебе, то не турбуй себе постом і молитвою. Бог не прийме тебе». У цих найважливіших фундаментальних словах, які мають бути записані на скрижалях душі кожної людини, прихована проста істина чистої любові до ближніх, завдяки якій нерозлучно з постом і молитвою необхідно досягти найважливішої та й найвищої мети для кожного християнина – Царства Небесного.
Господь сошел с неба для того, чтобы быть с нами. Он соподчинил человеческую волю воле божественной. Он создал человека из глины и сделал его своим собеседником. И апостол Слово Божие нам говорит: Господь Бог послал единородного Сына Своего, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. И это вера отеческая, вера апостольская, вера православная, которая утвердила всю вселенную.
Является для каждого из нас золотым запасом, духовной радостью, потому что вера Христова – это вера нашей души, вера нашей жизни, вера нашей совести.
Ангел совершил чин крещения отец пастыря. По иметь духовную силу, исторический собор Свято-Успенский кафедральный собор Одессы. Здесь постоянно служится акафист молитва Божьей Матери уже 2 года с начала полномасштабного вторжения Российской Федерации.
Перша седмиця або тиждень Великого посту відрізняється особливою повнотою молитви. У цей період відбуваються покаянні богослужіння, які неможливо почути в храмі протягом року, крім святого Великого посту. Однією з таких молитов є покаянний канон Андрія Критського, який оспівується в чотирьох перших днях посту. 18 березня, у перший день Великого посту, Високопреосвященніший митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив читання Великого покаянного канону преподобного Андрія Критського. Велике повечір'я з покаянним каноном відбулося у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Разом з архіпастирем молилися духовенство собору і численні парафіяни. Другого дня Великого посту владика Агафангел звершив читання Великого покаянного канону преподобного Андрія Критського в Одеському Свято-Троїцькому соборі. Рядки великого поетичного твору показують, що священна історія має пряме відношення до нашого життя, бо події, описані на сторінках у Біблії, мають своє відображення в житті кожної людини.
Авелеве Иисусе, не уподобися правде, дара Тебе приятно не принесу хода, ни деяние божественно, ни жертвы чистые, ни жития непорочного. Яко Каин и мы душе окаянная, всех содетелей деяний скверная, и жертву порочную, и непотребное житие принесохом вкупе, тем же и осудихомся.
Увечері 20 березня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Арцизький Віктор очолив Велике повечір'я з читанням третьої частини покаянного канону преподобного Андрія Критського у Свято-Воскресенському Теплодарському жіночому монастирі. На завершення вікарний архієрей передав у дар обителі ікону святителя Гавриїла Молдавського з часткою його святих мощей. 21 березня архієпископ Арцизький Віктор звершив велике повечір'я з читанням четвертої частини Великого покаянного канону Андрія Критського у Свято-Архангело-Михайловському Одеському жіночому монастирі. Преізрядніший таїнник покаяння. Таким ім'ям Свята Церква гідно ублажає творця Великого канону святого Андрія Критського, який зібрав воєдино події старозавітної та новозавітної історії і викладає їх у дусі глибокої серцевої журби, спонукаючи нас до покаяння та морального виправлення. 19 березня з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела архієпископ Арцизький Віктор звершив відспівування фельдшера екстреної медичної допомоги раба Божого Сергія, який загинув 15 березня внаслідок ракетного обстрілу Одеси. Сергій був на чергуванні разом з бригадою, одним із перших прибув на місце обстрілу, але потрапив під другий удар. За словами колег, він прикрив собою пораненого постраждалого. За бажанням рідних, чин відспівування звершили у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі.
Христос божественной Своей благодатью, даром же и властью, данным святым Его учеником и апостолам, во еже вязати и решити грехи человеком, рек им: приимите Духа Святаго, им же отпустите грехи, отпустятся им, им же удержите, удержатся. Елика же свяжете и разрешите на земле, будут связаны и разрешены на небеси. От оних же на ны друг другу приимательно пришедший да сотворит через меня смиренно и прощенно, и сие по духу чада, невинно убиенный Сергий.
Блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшему рабу Твоему, новопреставленному, невинно убиенному Сергию, и сотвори ему вечную память.
20 березня, у третій день Святої Чотиридесятниці, у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі було звершено першу цього року літургію передосвячених дарів. Богослужіння очолив ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко у співслужінні братії обителі у священному сані. За богослужінням перед престолом Божим було піднесено сугубі прохання про мир на нашій українській землі. За літургією у нижньому храмі на честь Кукші Одеського храму ікони Богородиці Живоносне джерело молилися вихованці Одеської духовної семінарії, паломники й парафіяни. Благодатний час Великого посту, час говіння, молитов, духовного вдосконалення, час, коли розквітає не лише навколишня природа, а й душа. Ось і закликаємо ми до Господа: покаяння відкрий мені двері життєдавче, тому що покаяння є пульсом нашого духовного життя. Преподобний Ісаак Сирін писав: «Покаяння є друге відродження від Бога». І дійсно, як реставратор відновлює образ у старій іконі, так і Господь оновлює наш образ, нашу душу через таїнство покаяння. На цьому шляху важливо пам'ятати, що каяття та покаяння не одне й те ж. Каяття – стан усвідомлення свого вчинку та його наслідків, але покаяння – це готовність змінити своє життя і більше так не чинити. Інакше кажучи, у покаянні важливо знайти не гріх, а знайти того, хто готовий до зустрічі з Христом, до справжньої зміни свого життя. Покаяння не окремий акт, а цілий шлях. І настави нас на шлях покаяння. Молимося ми покаянному каноні. Ось і закликаємо ми до Господа: покаяння, відкрий мені двері життєдавче. Ми молимося так, бо самі не в змозі відчинити ці двері і припинити жити беззаконно. Важко звільнитися від гріховного полону, піднятися над власними пристрастями, пороками, спокусами.
Без Божої допомоги наша боротьба з гріхом неможлива, приречена на поразку. Адже саме Бог дає нам благодать, яка допомагає нам у цій боротьбі, примножує наші сили. Ось чому в період Великого посту нам необхідно невпинно молитовно звертатися до життєдавця Христа, щоб Він послав нам благодать покаяння. Пам'ятаючи про важливість очищення душі, творення в ній нерукотворного храму Божого, спроможемося зненавидіти свої беззаконня, піднятися вище спокус, розірвати пута пристрастей і принести Богу гідні плоди нашого покаяння. Тобто не тільки почуття, що ми зробили щось не так, але плоди, реальну зміну нашого життя, переосмислення цінностей, примирення з Богом та ближніми. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що в неділю 24 березня церква святкує торжество православ'я. Також найближчими днями ми шануємо у понеділок, 25 березня, пам'ять святителя Григорія Двоєслова і пам'ять преподобного Симеона Нового Богослова. У середу, 27 березня, пам'ять святителя Феогноста, митрополита Київського і всієї Русі, і пам'ять ікони Божої Матері Феодорівська. У суботу, 30 березня, поминання померлих, також пам'ять преподобного Олексія Людини Божої, це престольний день свята Олексіївського храму. У неділю, 31 березня, пам'ять святителя Григорія Палами, також собор усіх преподобних отців Києво-Печерських. У наступних випусках телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події у житті православної Одеси. Допоможи вам Господь, дорогі брати і сестри, провести святу Чотиридесятницю в християнському благочесті і зустріти світле Христове Воскресіння.